Підопічних Олександра Андрієва. Піскорський, його момент! І удар для своєї команди п'ятий номер Рваного Кеда. Віддав ліворуч. Піскорський. З правої, низом. На кутовий Василь Іваненко переводить. Перехоплює на розіграш від Піскорського Головань. На Безпальчука пас, Зубач. На виході голкіпер. І вибиває він на чужу половину. А Ракітін підхоплює. Головань. На Ракітіна Андрій з лівої ближній кут. Ракітін. Ракітін. Із центрального кола віддає низом. М'яч вилітає за межі поля. Знову у гру вкинув. Брезін. Простріл. Капітан Профі Хомицький виставляє ногу. І в цю ногу м'яч влучає. На Грабецький. Від воріт. Сірченко. Сірченко виконує неточний пас. Із м'яча, як нещодавно робив це Карло Анчелотті, але зараз Олександр Андрієв вирішує по-іншому. Кутовий для колективу Рваний Кед. Сірченко пробиває Піскорський. 1-0. 1-0. В середині першого тайму Рваний Кед виходить у лідери. 1-0. Юрій Піскорський. Це його гол. Номінальні господарі повели. Хомицький, не Хомицький, перепрошую, Булінг зараз на нього спрямовував м'яча. 24-й номер і Булінг. Бачимо, удар. І віддав асист.
Ракітін. Хомицький до карної зони і Головань в один дотик у ближній кут. Юшков. Хороша передача. Піскорський. Гол. Дубль. 2-0. 2-0 на користь рваного кеда Юрій Піскорський. Зараз низом м'яч оминув ногу Василя Іваненка. Або Василь Іваненко. Вніс свою голкіперську часточку в те, аби його нога права по цьому м'ячу не зіграв. Хороша скидка. Відборовся Алтухов, пробив. Піскорський ледь хет-трик не оформив щойно. У самій правій бровці. Він практично біля кута поля. Далі не розвивав. Важкувато було зараз. Нагребецький. Проходить Хомицького, віддає на Березіна. А Юрій Березін пробиває у ближній кут низом. Хомицький, сам б'є Хомицький, влучає в Кононенка. А через Безпальчука. Безпальчук гострий кут. Грав голкіпер. Ракітін. Зубач грає. А от і кілька секунд до перерви. Безпальчук, його момент. Від воріт показує рефері. Наздоганяв. Піскорський відбирав у Безпальчука. Юрій центром віддає лівіше. Алтухов у ближній кут низом.
Они для мебели стоят.
Ракітін. За бокову м'яч виходив. Покидав межі поля м'яч. Сірченко вистрибує. І небезпечна гра з його боку зафіксована. Буде жовта. Сірченко. Б'є Ракітін вище воріт після розіграшу вільного удару. Передача Піскорського перехоплена Ракітіним. Андрій неточний удар.
По сигналу аут розіграє Профі. Булінг. І він знову заробляє. Головань влучає в Сірченка м'яч. Удар від Ракітіна. Юшкова влучив. Знову м'яч влучив у Юшкова вже після спроби. Ракітін б'є. І на кутовий спрямовує зараз Юрій Пєскорський. Іваненко, голкіпер. Нагадаю, 5 замін сьогодні у Рваного Кеда. І зараз четверо із цих виконавців уважно, уважно за діями своїх партнерів по команді. Вони аут розігрують. Зрізає м'яч у власні ворота капітан Хомицький. Оце так автогол. Оце так курйозний автогол від Сергія Хомицького. 3-0 таким чином. Дев'ята хвилина. Дев'ята хвилина другого тайму. 3-0 на користь МФК Рваний Кед. Автогол капітана профі Сергія Хомицького. Ніна Грабецький. 11 хвилина другого тайму розпочалася. Березін. Не Березін. Романов перехоплює. Удар його не точно. Ще жодного голу не забив. Алтухов виходить Іваненко. А от для Рваного Кеда. Безпальчук віддає до штрафного майданчика. Прибирає до рук. Відібрав м'яча Алтухов і тут же між двох. Сірченко не переграв Іваненка. Лягає під цей удар голкіпер. М'яч у руках голкіпера профі Іваненко. Його вкидання. Сірченко на кутовий вибір. Продовжується. Ракітін. Хомицький в карній зоні. Профі не забиває. М'яч від Максима Романова. Андрій Ракітін. 17 секунд чистого часу до завершення гри. Зубач фіксує м'яча в руках. Що ж, 0 у графі голи. Це рідке явище, дуже рідке явище від команди Сергія Хомицького, від профі, але сьогодні ми це бачимо. Востаннє ми, схоже, бачили, не схоже, а таке ж ми бачили ще в грудні минулого року. У матчі з Южбором. Тоді поступився профі 0-4. Сьогодні профі.